Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Я знаходжуся на нашій дачній ділянці. 10 листопада. Сезон чого? Врожаї зібрані, прибираємо, перекопуємо і готуємо землю до наступного сезону, до наступної весни, до посадки розсади, насіння і всього іншого. Про що хочу сьогодні розповісти. Способи обробки землі восени, їх є багато і різні. Кожен обробляє, як знає. Ми обробляємо, наприклад, ми частково перекопуємо, принаймні, от як я зараз знаходжуся, це у нас ділянка, на якій ми висаджуємо томати на шпалерах. Причому, хоча томати треба висаджувати і систематично змінювати їм місце, ну, произростання, там, де вони ростуть, тому що в землі накопичуються і шкідники, і хвороби. Тобто повинна бути для всіх сільськогосподарських рослин повинна бути грамотна сівозміна. І як мінімум раз в 4 роки треба, ну, повертати, не більше. У нас так не виходить. <coughs> Ми обробляємо цю ділянку весь час і кожен рік на одне й те саме місце сюди висаджуємо. Відео зараз не про це. Як у нас то відбувається, ми навесні просіваємо і якби через сідірати. Ранньою весною гірчиця і потім туди томати. Але зараз не про це. Значить, тут ми перекопуємо, але перекопуємо не простою лопатою. Загалом, то там, де от вільно у нас і порожньо, ми обробляємо землю мотоплугом. На ділянках, де треба, де заїхати плугом неможливо, ми перекопуємо. Причому перекопуємо на крупно, але намагаємося не перевертати. У який спосіб це робиться? Хочу вам показати, абсолютно не рекламую і навіть не пам'ятаю, у кого купила. Бачила в Тіктоці, замовила і не шкодую другий рік. Ось це отака, так би звати, чудо-лопата. Ось вона 25 має ширини і 4 зуба. Значить, якщо для крупної перекопки, от осінньої, до неї фіксується виключно отака частина, то для весінньої, якщо ми хочемо розпушувати і вибрати корінчики, все, що можна, то та частина знімається і прикручується отака. І у такий спосіб виходять ті зубці, проходять сюди і витягають весь бруд, всі корінці, все сміття, що там не потрібно. Чому так? Чому вона? Набагато легше. Для жінки, ну, набагато легше, тому що простою лопатою По-перше, все рівно перевернеш. Це руйнується верхній шар, якби виходить, що те, що зверху ми перевертаємо вниз, руйнуємо шари ґрунту. Це не є корисно, отакі перевороти. Цією лопатою, по-перше, що стосується і цілини, там, де не копано було, її і загнати легше, копає вона ширше, крок можна робити більший і набагато полегшує, тому що ти не повинен оце піднімати, а ти просто тягнеш на себе. Я вчора перекопала і виноградник, і грядку, і ось практично всі отут, де росли томати, лишилося в нас вичистити ряд винограду, і ось одна шпалерка, на якій цей рік ми нічого не посадили. Минулого року ми її не копали, тобто ця ділянка не копана 2 роки. Хочу показати, як воно діє. Заради інтересу. Ось як. Заганяю і ногою підпираю. Трішки є переворот, але не сильно. Якщо різко не смикати, воно буде просто якби розпушувати і лишати верхній шар зверху, а нижній буде знизу. Тобто перевертати землю ми не будемо. Ось у такий спосіб. Дуже зручно. Робити крок можна, дивлячись, який ґрунт. Якщо геть дубовий, то у 10 сантиметрів можна робити крок. Якщо було, наприклад, з минулого року копано, от як у нас там, я робила крок 20 сантиметрів і швидко діло йшло. Ось у такий спосіб. Друзі, хто використовує ручну обробку землі, рекомендую, пошукайте в Тіктоці. Там можна писати городній інструмент, Чудо-лопата вона ще називається. Не пошкодуєте, дуже рекомендую. На чому ще хочу особливо важливий момент зауважити. Оця чорна чудо наша лопата, це вже нова. Вона служить нам другий рік. Першою було оце одоробло. Хай не кажу, де воно було куплене і коштувало воно купу грошей. По-перше, друге, дуже важке. По-друге, оці зубці, які з типу страшно модної якоїсь там сталі, ну такої, що ніколи в житті вона не відпаде. Значить, щоб ви розуміли, на третьому втиканні її в ґрунт, от, один зубець, другий, третій. Ми вже намагались тут ремонтувати, це було все відламано. І таким чином оця от конструкція, вона не прослужила навіть тижня. Вона повністю, ну, це були викинуті гроші, коштувала вона немало.
А отакі чорні, вони є в Тіктоці, ви їх побачите. Це їх люди виготовляють, і взагалі багато чого різного вони виготовляють і корисні речі. Рекомендую полегшити собі працю дуже сильно. Кому відео корисне, лайкайте, коментуйте. Дякую за увагу. На все добре.